Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. В минулому відео я казав, що я вам покажу, що вибивається зі стражів, яких ми бачили в минулому відео, які охороняли, ходили, були біля дерева R. Так, от, що з них можна вибити, дивіться. Зі зброї в них випадає отаке, такий коп'є меч стража. Бачите, навик удару з розвороту, сил сімнадцять, ловкість шістнадцять треба. То з них така зброя. А от з обладунків з них випадає отака маска стража. Випадає от, отака одежа. Отакі нарукавники стража випадають. І от такі от поножі стража. Тобто хоче, може біля того дерева з них вибити. Так, в цьому відео я хочу, напевно, підемо, я вам покажу, що робити от з, з тим мавзолеєм, що ходить. Як зробити так, щоб він присів і в нього, в нього можна було зайти. А також, напевно, підемо, зачистимо оті от руїни і ту от всю частину походимо і подивимося. Може, ми щось знайдемо цікаве. Так, ото от такі от напівпрозорі, то є ті теж стражі, такі, як розумію, солдати мавзолея. Отого. От, їх можна, ну, давайте. А, я також з них повибивав їхні обладунки і зброю. Я вже наперед, наперед, і тому я вам зараз їх покажу. Давайте їх зачистимо. До речі, коли ми той мавзолей заставимо сісти, то ті стражі, більшість вона пропаде, і вони, вони вже з'являтися не будуть. Тому, якщо ви хочете з них повибивати їхні обладунки, то бажано то робити до того, як мавзолей вже сяде. Ще випало болти. Давайте ще тих трьох зачистимо.
Так, і я вам зараз покажу. А ну давайте тут ще щось випало. Подивимося. Так, камінь. Так, дивіться. Зі, так, зі зброї йдемо, дивимося, що випадає. Так, так, з щитів випадає отой простий латунний щит, який ми вибивали раніше з солдатів, що то не проблема. Я думаю, у вас до того часу він вже мав бути, так само, як і той армійський, армійський меч мав би бути. Так, з обладунків. З обладунків з них, так, так як в нього в них немає голови, то шлему в них, самі розумієте, також нема. Зато є отака накидка мавзолея. Є отакі наручні от печатки мавзолея. Вони майже нічим сильно не відрізняються, бачите, від печатку солдата Голдріка, тут трошки характеристиками відрізняється. І також от, можна от по ножі також мавзолея вибити от такі от шрамки. От то, що можна із них вибити, що хто хоче, той займеться. Дивіться, отой, що мавзолей присів, в нього є такі нарости отут на ногах. Треба дуже акуратно бути, тому що якщо він у вас наступить, то вам мало не, не вдасться. Бачите, можна їх так. Треба акуратно отакі нарости ті збивати. І при деякій от кількості, як ми зіб'ємо, він присяде. І буде вже стояти на одному місці, і можна буде в нього зайти. Так, давайте зараз спробуємо зробити, щоб він нас тільки не розкусив. Так, на одній нозі ми трошки позбивали. Чекаємо. Так, щоб... Ну, всі там, здається, всі збивати не треба, треба просто збити деякі. Ми можемо збивати ті, що вище внизу.
Так, от, здається, він починає сідати. От бачите? Також треба акуратно, бо він може сісти і на вас. От чуєте, що він сідає, відбігаємо. І отут є сходи. І ми можемо спокійно зайти. І отут лежить такий от без голови такий чувак. От якщо його подивитися, тут написано, що тут можна подвоїти велику руну. Але тільки в одному мавзолеї подвоїти одну. Так як в нас вона тільки одна, ми, наприклад, можемо подвоїти оту руну, що у нас є. Але мені воно, я її прибережу, може будуть руни, які мені будуть більше потрібні. І я зможу тоді обміняти в замку круглого стола на якісь, не на одну, а на дві зброї, якісь більші, більше, які мені потрібні. То вже кожен вибирає сам. Ну, тепер давайте, що ми зробимо. Так, давайте тоді отак от підемо. Все, подивимося кругом. Вон я бачу, там он череп лежить. Заодно, ну то може звідси тоді і почнемо. Подивимося, що навкруги. Правда, нам би бажано і з цієї сторони пробігти. Але я думаю, ми потім сюди якось вернемося і також пробіжимо і все подивимося. Так. Вон тут у нас вон купа соняшників росте. Хай буде. Правда, у нас, по-моєму, ще рецепта на них немає. А може є, може я десь ще не, не, не побачив. Так. Ну тут наш, там де благодать наша є. Ми звітом починали. Так, тут квітка росте. Що у нас тут більше? Тут щось у нас горобина. Тут вони люблять ховати також всяке різне біля руїн. Ну, давайте, може, піднімемось, може там ще щось на горі навіть є. Так, кудою краще підніматися. А от тут якісь, може, уламки. Так, уламки.
Так, з цієї сторони я нічого не бачу. Вон, здається, ще от один другий уламок. О, і ще соняшники тут у нас ростуть. Так. Отут у нас вон ще і зелень є, отут біля нас пасеться купа овець. Можна їх також трошки позачищати. Давайте, може, так буде зручніше. Чи, чи ні, так буде, зразу можна буде по дві, якщо ми, вони не розбіжаться, ясна справа. Так. Подивимось, що у нас там. О, м'ясо випало, також непогано. Так, давайте тут подивимося по горі, що у нас є цікавого. Так, горобина, горобина. Так, тут ми вже забігли, нічого немає. О, тут ще зелень. Так, вон там бачу біля руїн ще щось є, ще уламки, напевно. О, тут, так. Тут овець купа, я бачу, і там ще більше на, на горі, вон там пасеться. Можна трошки за ними буде побігати і м'ясо чи печінку їхню повибивати. Так, дивимося, от ще одна вівця залишилася. Все, тут ми їх всіх зачистили. Вон ще заодно знайшли череп. І ще куп горобини. Так, що у нас тут? На, о, у нас тут ще храмовий камінь, а не просто уламок. І тут також. А вон, напевно, ще й третій. Точно. Ну, давайте ще, може, ту всю той стаду ще зачистимо. О, зразу трошки їх стало менше. Вони порозбігалися, але то не страшно, ми їх доженемо. О, тут ще гриби. Гриби ростуть.
О, тут ми ще й череп ще знайшли. Так, тут їх три. Встигнемо ми їх, чи вони розбіжаться, зараз глянемо. Ні, одна, один втік. Одна вівця. Так, підбираємо. Тут ще квітка, вон ще тут купа горобини. І ще соняшник ми знайшли. Так, і ще тут одна вівця від нас хотіла сховатися. Так. Тут ще купа овець. Я не пам'ятаю, чи ми вже минуле відео їх тут зачищали, чи ні. Щось я. Але бачу, що тут на них можна багато повибивати всякого. Так, щось вони розбігаються сильно. О, тут ще ми і черепаху знайшли. Ну, хай буде ще шия. Вон ще з м'ясом білим. Так, тут у нас також якісь уламки бачу є, напевно. О, м'ясо, печінка нам випала. Так, уламок, уламок. Все. Вони люблять по три уламка, я поки бачу два. Може, десь ще один вони заховали, але, але я його не бачу. Може, десь заникали. Так. Так, будемо за вівцями бігти, та напевно, що не будемо. О, тут ще одна бачу черепаха. Черепаха нам за нею не бігти не треба, бо вона приносить нам більше користі. Так. Давайте ще тут пройдемось. О, тут у нас вівця захотіла втікнути. Так, ще плюс горобина. Ага, отут ми маємо ще вовків. Так, два вовка. Так, а тут зверху у нас. Ага, тут ми, напевно, ходили тоді вниз. Може, ми вже тут були.
Якщо не пропустили минулого разу. О, тут у нас пташка. Нічого нам вона не захотіла дати ніяку лапку. Так, що ми тут ще маємо цікавого? Так, спускаємося донизу. Так, так, так. Вон бачу, там ще вон вовки відпочивають. Давайте, може, вип'ємо і попробуємо їх знову вогнем. Вогнем. Так, гриби. Ну, так, о, трьох зразу ми зачепили, і тут ще два. А один, ні, не встиг зайти. Так, забираємо. О, ще плоть забрали з них. Так, тут більше ніби нічого такого. От ми дійшли, тут є руїни. От там от зверху на руїнах є ще скарабей. Треба буде його зловити. Так, тут от я бачу, так, тут горобина. Тут я бачу криси ходять ще. Там от вхід в підземелля. Ну давайте обійдемо поки сюди. Подивимось, тут ще десь ще криси мали ходити. Так. На тих руїнах ми ніби з вами були. От тут ще одна криса. І десь ще би мала бути. А от ще одна. Так, тут у нас лежить лут. Ще печінка монстра. Так, криси вже закінчились, якщо нам фляги. Отут у нас приховано п'ять лілій. Так, а де ми бачили, так, а, так, щоб поки сюди не заходити, ага, вон там на горі той скарабей. Так, але треба встигнути, поки він не, не втікне від нас. Бо вони люблять тікати. Так, не втік. І от ми забрали в нього молитву з нього. Так, де у нас ті молитви? От то здається. Супротив святому урону надає. Можливо, так. Тут є ще уламки.
Нам знадобляться. Там, я так розумію, також, як в нас вже були, ми проходили, який там всередині не обов'язковий міні-бос. Туди ми також підемо, але може й не зараз. Ну, подивимося. Так. Давайте ще викину. Так, подивимось тут ще навкруги. Вон, бачите, ще якісь квітки є. Так, тут у нас під руїнами ось ще горобина. Так, тут біжимо, ось ще заховалися. Так. Там мавзолей, а вон там ще також вовки, бачу, ходять, але вони там, здається, відносяться вже, може, до іншої локації. Так, де тут у нас вхід? От тут та вхід у нас в підземелля. Треба буде заходити там. А, тут ще вовк. Ми ще одного вовка припу... Ні, тут, тут, тут їх. Я... Їх ще хватає. Ну, ну, пропустили тут ще купа вовків. На нас чекали. Точніше, не чекали, вони спали, а ми приперлися. Ну, такими. О, там ще вон пляж є, осьміноги. Так, о, та є. О, то я бачу, нам тут ще частину ще досліджувати і досліджувати доведеться. Ну, давайте йдемо сюди. Заходимо акуратно, тут є такі пажі. Зараз один там з луком. З них також можна ой, повибивати їхні речі. Якщо мені вдасться, я вам то зроблю, якщо потрачу трохи часу, у мене він буде. Так, шкода, що нічого не випало на цей раз. Так, заходимо сюди. І тут є сундук. А в сундуку от така цікава крилата коса. Та крилата коса, що нам дає?
А дає накопичення кровотечі п'ятдесят п'ять, сил шістнадцять, ловкість шістнадцять, о, віри їй треба двадцять чотири. Тобто вона набирає силу, святе забирає силу від святості. Кого святості багато, то вона якраз буде навіть зовсім непогано. І кровотечу має, і фізичний урон, і святий урон. І ще має навик крила, крила ангела. От така от цікавенька річ, я вам скажу. Ну, а ми, напевно, так, а ну подивимося. Так, ми з вами тут, тут, тут ми пройшли. Більш-менше зачистили, може щось пропустили. А, ну і пішли сюди, ми посадили той мавзолей. Ну, трошки ми зробили. На наступний, може, підемо вже або тут до боса, або тут ще десь, здається, десь була печера. І підемо, чистимо, дослідимо і подивимося, що там. А за сьогодні всім дякую, гарного дня і до зустрічі.